Огляд гри «Чарівний комодик». В комплектацію входить комодик, 4 висувних ящика в 4 кольорах, один висувний ящик, в якому міститься 8 плашок, та 64 фігурки. Загалом «Чарівний комодик» – це багатофункціональна ігра для малюків. Існує багато способів гри з цією чудовою іграшкою. Дитинка може сортувати фігурки по кольорах, кидаючи їх в отвори вгорі комода. Також можна попросити, щоб вона знайшла певні фігурки певного кольору. Також можна використовувати цей матеріал як лічильний. Порахуйте, скільки у вас тих чи інших фігурок. Ще одним варіантом гри буде укладання фігурок в рамки, які ховаються в нижній шухлядці комодика. Можна запропонувати, щоб дитинка склала в рамку фігурки всі одного кольору, або розкласти перед нею фігурки всіх кольорів і попросити, щоб вона зміксувала. І не забувайте обов'язково показати дитинці, як правильно вкладати фігурки в плашки, паралельно називаючи, якого кольору фігурка. Загалом чарівний комодик сприяє розвитку дрібної моторики та мовлення. Цю гру можна пропонувати діткам від 1 року.